Яке свято для вас є головнішим? Новий рік чи Різдво?
Новий рік.
А чому?
Новий рік — це як початок чогось нового, цікавого. А для тебе?
Аналогично. Новый год.
Звичайно, Різдво.
Чому?
Ну, це Різдво Христове. Це свято, коли Христос народився.
Різдво.
А чому?
Ну, Різдво — це сімейне свято. Тишина, уют, завжди разом, вдома зустрічаємося з сім'єю, тому приємно, атмосфера більш, не знаю, більш релігійна чи що.
День Святого Миколая.
Ну, якщо порівняти ці два свята.
Ну, я не святкую Різдво 7 числа.
Мабуть, я маю відповісти, що Різдво, але Новий рік. <laughs> Новий рік, да.
А як ви ставитесь до того, щоб святкувати разом із світом Різдво?
Позитивно. Да, я думаю, що якщо три країни залишили, що святкують 7 січня, то, мабуть, якщо ми йдемо в Європу, то треба святкувати 25 грудня.
Ой, для меня и Новый год, и Різдво одинаково как-то. Но больше Різдво, тем более, что у меня мама с Западной Украины, там больше, у них даже на Новый год елку не наряжают, а уже на Рождество.
Скажіть, будь ласка, яке свято для вас є головним? Новий рік чи Різдво?
Різдво – це більше сімейне свято. Збирається вся родина за великим столом. Для мене Різдво.
Ну, я вважаю, що це Новий рік, тому що наступає Новий рік, всі незгоди уходять в старому році, а в новому все гаразд.
Конечно, Рождество. Без сомнения, без Рождества мы не имели бы надежды. Для меня это большой праздник.
А як ви ставитесь до того, щоб святкувати Різдво разом з усім світом у грудні?
Очень положительно. Хотелось бы, чтобы все радовались. И тогда было бы счастье всем доброе. И на земле, и нечто там выше, то, что Бог нам приготовил. Я человек верующий, поэтому мне это ближе, это понятнее.
Рождество.
А чому?
Ну, как-то более... Ну, то, как бы, я считаю, пережитки социализма.
Для мене всі свята є святами. Важливіше це, коли люди взаємопорозуміння є, от, і добрий настрій. Оце і є свято.